Командувач сухопутних військ Олександр Павлюк заявив, що в найближчі два місяці настане критична фаза війни. На вашу думку, що саме має змінитися на фронті і про що саме говорить пан Павлюк?
Ну, це якраз те так зване вікно можливостей для російських окупантів. Тобто, на жаль, змушений констатувати, що попередні оцінки чеської сторони щодо передачі Збройним силам України артилерійських снарядів згідно так званої чеської ініціативи, які планувалися на кінець травня, переносяться відповідно на червень. Е, буквально напередодні чеський представник заявив про те, що, на жаль, Російська Федерація задіяла всі механізми впливу, щоб заблокувати характер передачі артилерійських снарядів. Ну і, відповідно, логістичні проблеми щодо постачання військово-технічного спорядження з Сполучених Штатів, Великої Британії і низки інших європейських країн. На це потрібен час. Не тільки на відповідне перевезення, але й оперативне розгортання всіх видів озброєння. І це прекрасно розуміють росіяни. Чому така різка активізація на всіх без винятку ділянках фронту? На всіх, ще раз підкреслю, не на окремих. Вони намагаються використати оце вікно можливості, оці півтора-два місяці, щоб по максимуму е- перетворити тактичні успіхи на відповідно оперативні і стратегічні. Ще раз підкреслюю, їх основне завдання – вихід на адміністративні кордони Донецької області.